Мама. Hello. Водишь? Мам, я тут там. Мама. Мама. Тьома, іди сюди.
Сховався, заліз кудись.
Тьома! Тьом!
Там. Кажіть, усім привіт!
Привіт! Привіт!
Куди ми переїхали?
Нову квартиру. Наша на квартиру плавали на воду.
<laughs> Яку воду?
Так сьогодні я Ліра.
Ти їв?
Да.
Як ви вже зрозуміли, по попередніх кадрах ми переїхали в нову квартиру. Це наше власне житло. Ми його придбали вже давно, десь два місяці тому. Просто весь цей час ми робили ремонт, ми чекали меблі, тому що ми усі меблі робили під замовлення. От, і нарешті ми вже переїхали, ми тут уже третій день. Нам тут дуже сильно подобається, правда? Подобається в цій квартирі?
Угу.
Так? Класна у вас кімната?
Да.
<laughs> Подобається тобі твоя кімната?
Угу.
Андрюш, да? Ти щасливий тут? Так? <laughs> От, у нас тут ще не зовсім все розставлено, не зовсім я тут все організувала ще, тому що органайзерів немає. А, і оці дрібнички а, скласти просто немає куди. Тому деякі речі ще лежать на балконі. В нас ще немає, там, наприклад, журнального столика, немає ніяких абсолютно ковриків, <laughs> тобто без ковриків, ну так собі по ламінаті бігати.
Арчі.
І немає штор з тюлями. Ми їх дуже сильно чекаємо, вже не знаю, який день, вже тиждень, напевно, чекаємо їх. Але написали нам, що вже відправили їх вчора ввечері. Тому я надіюся, що сьогодні ввечері або... Підійди, будь ласка, трошки. Тільки до мами сюди треба. Що сьогодні ввечері або завтра зранку нам уже доставлять, ой, доставлять штори, і я їх нарешті вже вчіплю, ну, тюль зі шторами, тому що без тюлю шторів, шторами просто немає якогось такого прям затишку, знаєте. Мені здається, що основний затишок якраз <laughs> створюють тюлі шторами. От. Якби такий румтур я робити не буду, це така собі, знаєте, квартира три, трикімнатна, тут особо немає що показувати. Да? Хочуть показати кімнату свою, зараз йдемо. Ку-ку! Так, у вас тут трошки бардак, да? Ну нічого страшного. Артем, показуй, де твоє ліжечко. Так. Ось, ой, ось твоє ліжечко. А Андрюшкине? Ось ліжечко Андрюшкине. Що це в тебе там намальоване на твоїй постелі? Ого! Ага, в тебе тиранозавр і там ще хтось, да? Динозаврики. Коротше, ось така от у них кімната. Немає тут, бачите, ще нічого.
Ой, так
Тут шафа. Така ось звичайна шафа.
То це в шкафі.
Да. От так от.
Мені подобається моду.
Ку-ку, махайте привіт.
Є!
<laughs> Ви задоволені своєю кімнатою? Да? Вам все-все-все подобається?
Да!
<laughs> Я щось не наблюдаю підтісовки.
Так, шукаємо її. М.
Ну, що це таке, мама? Мама!
Ми тут писали. Ти перегортай далі, там, ще, там, де ми ще не зробили завдання. О, я знайшла. Це хто у нас комодський варан? Це це воно, подивись. Це, о, да, це.
Мама.
Десь чотири. Потім п'ять. Шукай п'ять. Яку ти наклеєчку хочеш?
Нашел п'ять.
Угу. Ось цю.
Больно.
Давай, <laughs> шукай мавпочку.
Сім.
Так.
Сто сім.
Угу. І запиши кількість голів, що їх забили Скай і Гончик.
Один, два, три.
Так, тобі треба тут написати цифру три.
То-то.
Два. А тут?
Все. Чотири.
Закинула прання і зараз буду готувати вже малим обід, ну, малим і собі. Собі нагрію картоплю, малим зварю картоплю. Вони хочуть пюрешку з яєчком. Артема поклала спати, до речі, захотів спати. Ну, <laughs> то понятно, бо він сьогодні прокинувся о п'ятій сорок. п'ятій сорок, можете просто подумати собі. І захотів складати пазли, і захотів уже їсти. Тому мені було весело, я і сама не проти, знаєте, поспати. Зараз поставлю, Андрій поїсть, потім прокинеться Артем, теж поїсть. І, напевно, підемо на вулицю трішки, тому що вже ніби розвиднілась погода, вийшло сонечко, і треба сходити на вулицю. Бо вдома сидіти – це така собі ідея. Ще сьогодні хотіла щось десь поскладати. От, тому що <laughs> трошки, трошки на купі все, знаєте. До речі, знайшла для себе дуже зручну штуку. Е, отаку. Вона отак чіпляється. Сюди можна різати, ну, коли ти щось готуєш, собі відходи сюди кидаєш, потім вже викидаєш в смітник. Не постійно відкриваєш цей смітник цей. Дуже зручна штука. Тому беріть собі на заміточку. Брала таку штуку в Епіцентрі. Поставила я тут уже картоплю варитись, там собі грію картоплю молоду вчора варила. Тут я розморожую м'ясо. Віталіку щось треба приготувати. Показую на практиці. До речі, мій обід.
У нас вийшла незапланована поїздка на мийку. Помила машину. Платічку, так зручно було, просто капець. Помила машину, думала, що заїхати в грош, але ем, вже діти показали свій характер, і я вже нічого не хочу. З дітьми взагалі дуже класно їздити. Да? Класно з дітьми їздити. Просто, то просто якийсь, е, якийсь жах, я вам чесно кажу. Той хоче то, той хоче то. Ну, я казала пристібнутися. Бо ми вже їдемо. Ручки перше помий, будь ласка. Морозиво ми будемо зараз робити з, з бананове. Самі.
Это не.
Самі будемо бананове морозиво робити. Ручки мити. Андрюша пішов зразу мити ручки. Ти чому ручки не миєш? Будь ласочка, поклади ручки перше помити.
Окей.
Я витягнула прання і не розвішала, бо ми спішили вже. Артемко! То перше закрий ту ящичок. О, боже мій. Все, ходімо руки мити. Ми будемо зараз робити бананове морозиво. Я заморозила банани. А зараз візьмемо блендер. Все переблендіруємо там. І будемо їсти смачненьке домашнє морозиво. От вам і морозиво, холодний банан. Клас. Хороша альтернатива. Я ще, правда, ніколи не робила, але я бачила дуже часто, що так роблять діткам. Тому зараз ми спробуємо все.
Банана мороженое.
Угу.
Просто крутиться, мам.
Угу. Все. Все.
Пробуйте. Смачно? Смачно?
Да. Всім смачно таке морозиво.
<laughs> Я дуже рада, що вам смачно.
Да.
<laughs> Смачніше, ніж те, що ми купуємо.
Да.
Супер, будемо таке робити тепер, да? Я помила машину, і у нас почався дощ. Ну от, я не знаю, ну як так? Ну, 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 ну от як? Я вже думала, що доща не буде. Прогнози погоди я не дивилася, звісно ж, ну, бо їм вірити таке во щось, знаєте, діло. Але, <laughs> але хоч вимила від болота, бо вже таке болото було, що вже просто було страшно на ній їздити. Бо ж передісторія. Ми з моєю подругою їздили фоткатися в соняшниках. І е, при заїзді до соняшників там така яма з болотом є. Добре, що в мене велика машина, знаєте, бо якби це був якийсь седан, то це був би капець. Я би там, певно, і застрягла. Тому що е, моєю машиною якби ну, трошки поносило в тій ямі. Ну і, звісно, я е, обляпала все болотом. У мене тут, до речі, є ось така от красотка. Але я ж не розумію, як нею користуватися. Тому я зараз <laughs> тако от беру. Ось українською мовою. Ось це достала. І буду читати, бо ж, ну, взагалі, от в кого така посудомийка, розкажіть мені, що з нею робити. Я, ну, я розумію, що це для цих таблеток, типу. Ось це, я так розумію, знімати, ну, бо для чого воно, правда? Ось ці резинки знімати теж, я так думаю. Це щось у нас таке, типу, ручка. Ага, ось самі ці капсулки, я думаю. І тут ще якась пляшечка є, що це таке? От. Там більше нема нічого. А, он така якась ще штука є. І ось це, ось це, це що? Це для чого це оце зроблене? <laughs> Боже мій, сідаю читати інструкції, бо, бо страшне. Страшне, нічого не знаю. Абсолютно. Але я рада цією покупкою просто без меж. Я надіюся, що я буду менше мити той клятий посуд, тому що завжди його купа. І так не хочеться його мити.
А, у мене тут, напевно, шумить витяжка, але я надіюсь, що ви мене чуєте. А, коротше, Віталік подзвонив і сказав, що е, він забрав уже посилку з шторами і тюлями, тю, з тюлью. Ну, тюль це він. Як воно там правильно відміняється? Не знаю. <laughs> Сьогодні я повішаю тюль уже в вітальні, тому що Віталік прийде пізно, і я в дитячій прямо аж ніяк не зможу <laughs> повішати тюль, тому що вони будуть просто-напросто вже спати. Ого, як блискає.